Побив, розстріляв бійця АТО і вийшов на волю. Екс-правоохоронця, що влаштував стрілянину у Києві, відпустили під заставу. Адвокат постраждалого боїться, що нападника у суді більше не побачать.
Ну, потом все-таки они там
27-річний Олександр повернувся із зони АТО кілька тижнів тому.
несколько, но они там сначала где-то очень много разбирались.
Хотів одружитися і відсвяткувати день народження. Каже, і подумати не міг, що коли повернеться із буремного сходу цілим і неушкодженим, куля наздожене його на мирній землі. Із вогнепальними пораненнями і численними забоями Олександр у військовому шпиталі.
2 дня меня искусственно держали в коме. Я еле выжил на самом деле. <laughs>
Хлопець із острахом згадує злощасний вечір. Він із друзями вийшов з магазину, біля якого стояла автівка з шумною компанією. Чоловіки пили шампанське. Сварка виникла несподівано. Слово за слово почалася перепалка. Олександр каже, намагалися уникнути конфлікту і пішли геть від незнайомців. А от хмільні незнайомці кинулися наздоганяти хлопців. Наздогнали і побили.
Подъехала машина, откуда выбежало четыре человека. Вот, двое на моего друга накинулись, двое на меня. Но меня после того, как подстрелили, меня еще добивали ногами, я так понимаю. Я лежал, у меня побиты ребра, у меня забиты легкие, у меня голова, сотрясение мозга, ну, ушибы.
Видим трех человек, которые бегут, догоняют одного человека. Слышим еще два выстрела. Видим, как человек падает.
Унаслідок поранення Олександр 2 дні пробув у комі. Зараз уже трохи отямився, а куля й досі в тілі. Лікарі кажуть, проведуть операцію, коли здоров'ю Сашка нічого не загрожуватиме.
По рентгену у меня в середине пуля целиком 9-миллиметровая и 4 осколка каких-то. У меня две артерии повреждено, у меня вырезали их с паховой зоны, ну, делали пластику, вшивали. Ну, нервное окончание, я так понимаю, там либо ушибы, либо повреждено, еще неизвестно. Вот, сейчас заживет сначала плечо, артерии позаживают, потом только будет известно, ну, что с нервными окончаниями. У меня кисть не работает, я не могу пальцами шевелить.
Стрільця затримали того ж вечора, а у трьох його товаришів згадує, як звали. Принаймні так кажуть у міліції.
Затриманий чоловік – це 35-річний чоловік, киянин. Він 2 роки тому був звільнений з органів внутрішніх справ. В нього вилучили пістолет, як ми можемо на цей час сказати, це стартовий пістолет, який направлено на експертизу. Відкрите кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство.
На волі вже і стрілець. Його випустили під заставу.
Он внес залог 24 тысячи гривен всего лишь и имеет возможность Свободно перемещаться по городу.
Правоохоронці кажуть, зі слідством затриманий співпрацювати відмовляється. І хто з ним був того вечора, не каже. Натомість адвокат Олександра запевняє, товариші стрільця – працівники міліції.
Эти трое сотрудники, действующие Днепровского райуправления милиции. Фактически все потерпевшие имеют возможность и опознать этих лиц. И я считаю, что у следствия более чем достаточно оснований для привлечения этих троих к ответственности за совершенное деяние.
Родина постраждалого і адвокат обіцяють зробити все можливе, аби нападник не втік від відповідальності. Обурює їх і стаття, за якою відкрито провадження – хуліганство. Представники потерпілого наполягають на перекваліфікацію статті і вже направили справу до столичної прокуратури. Олена Козаченко, Віталій Когут, Зорян Бень, ТВі.